Землетрус в Україні трясе вже втретє. Що ж відбувається? Циклон над Польщею атакує Україну. Спека, зливи, град – усе водночас. Коли все це закінчиться? Навіть Санта-Клаус не витримав. Його резиденцію накрила спека. Клімат божеволіє. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. В Україні стався землетрус поблизу Полтави. Поштовхи зафіксували на глибині 7,1 кілометра. Його магнітуда становила 2,9 за шкалою Ріхтера, що відносить його до класифікації майже невідчутних. Про це повідомив Головний центр спеціального контролю України.
27 липня 2025 року Головним центром спеціального контролю зареєстровано землетрус в районі населеного пункту Старі Санжари Полтавського району Полтавської області магнітудою 2,9 за шкалою Ріхтера на глибині 7,1 кілометра. За класифікацією землетрусів відноситься до невідчутних.
Це вже третій зафіксований землетрус на Полтавщині від початку 25-го року. 16 лютого поштовхи магнітудою 3,1 бала були зафіксовані поблизу села Браїлки Мачухівської громади. 1 липня стався землетрус такої ж сили 3,1 бала з епіцентром між Полтавою та Решетіловкою в районі села Карпусі. Примітно, що на півдні Ірану у понеділок також стався землетрус, але магнітудою 5 балів. Епіцентр землетрусу, за даними Геологічної служби США, залягав на глибині 10 кілометрів, а епіцентр знаходився за 30 кілометрів на захід, південний захід від міста Мора. Повідомлень про руйнування поки що не надходило. До слова, синоптики цього тижня прогнозують в Україні суттєве погіршення погоди. В окремих областях оголошено штормове попередження через загрозу сильних дощів, граду та шквалів.
У західних, Житомирській та Вінницькій областях хмарно, значні дощі, грози. Температура вночі 14-19 градусів, вдень 23-28 градусів. У більшості північних, центральних, Одеській та Миколаївській областях хмарно із проясненнями, помірні. У Київській та Черкаській областях місцями значні дощі, грози. Вдень в окремих районах град та шквали 15-20 метрів за секунду. На решті території без опадів. Температура вночі 17-22 градуси, на півдні до плюс 25, вдень 29-34 градуси. У південних, Кіровоградській та Дніпропетровській областях місцями сильна спека 35-38 градусів, у північних областях 27-32 градуси. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Ба більше, 28 липня в Київській області оголошено жовтий рівень небезпеки.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища по території Київщини та міста Київ. До кінця дня 28 липня значний дощ, гроза по області в окремих районах, град та шквали 15-20 метрів за секунду.
Перший рівень небезпечності – жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту.
До слова, через значні опади з 27 по 30 липня у низці регіонів можливі паводки. На лівих притоках Дністра в Тернопільській, Хмельницькій і Вінницькій областях рівень води може піднятися на 20-70 сантиметрів. У басейні Дністра в Івано-Франківській області до 1 метра без загрозливих наслідків. У місцях сильних дощів можливий схиловий і місцевий стік, а в гірських районах Прикарпаття – селеві потоки. ДСНС попереджає, у Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях очікуються погодні умови першого рівня небезпеки. Штормове попередження чинне також на Івано-Франківщині. Примітно, що таким погодним умовам потрібно завдячувати циклону із центром над Польщею, повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. Однак температурні показники вас приємно здивують.
Температура повітря надвисокою залишається у південній частині України та на Дніпропетровщині. Тут знову і люди, і природа потерпатимуть від сильної спеки. Очікується плюс 32, плюс 39 градусів. У західних областях та на півночі України в понеділок буде комфортна температура повітря протягом дня плюс 23, плюс 29 градусів. У центральних областях спека плюс 30, плюс 35, на Дніпропетровщині до плюс 37, на Вінниччині та Полтавщині плюс 25, плюс 30 градусів. У східних областях 28 липня передбачається плюс 30, плюс 33 градуси. У Києві в понеділок розраховуйте на періодичні зливи та грози. Температура повітря становитиме плюс 25, плюс 28 градусів.
До слова, рекордна спека тримається і у резиденції Санта-Клауса. Незвичайно тепла погода там вже понад 2 тижні. Більше деталей дивіться далі у матеріалі.
Спеку у Фінляндії визначають період, коли денна температура перевищує плюс 25 щонайменше 3 дні поспіль. Нині у Рованіємі фіксують навіть більше значення. Термометри показують за плюс 30. За таких умов Санті довелося розповідати ельфам про небезпеку сонячного удару. Він закликав помічників випивати по склянці води щогодини і дбати, аби олені також мали доступ до води.
А от щодо погоди в Україні, то у вівторок, 29 липня, не принесе значної зміни погодних умов. Хіба що грози також зачеплять і центральні області.
Дуже спекотно у Києві у вівторок до плюс 34 градусів, та ще повітря буде насичене вологою, важкувато для людей із серцево-судинними та бронхолегеневими недугами. Подбайте про себе і про тих, хто поруч. Вівторок хай побуде без активностей.
Вже у середу, 30 липня, дощі накриють майже всю територію України. Сухо буде лише на сході, у Луганській, Донецькій та Харківській областях. У четвер, 31 липня, опади очікуються на заході та сході країни, а також у Херсонській області. За прогнозами синоптиків, температура спаде на кілька градусів. Під кінець тижня дощі майже відступлять у перший день серпня. Дощ прогнозується лише у Чернівецькій, Івано-Франківській та Львівській областях.
З такими погодними умовами точно не позаздриш метеозалежним людям. Головний біль, порушення сну, зміни настрою, зниження працездатності – це найпоширеніші симптоми метеозалежності. Зазвичай їх відчувають до 70% людей. Чому це відбувається та як запобігти наслідкам, дивіться далі у матеріалі.
Погіршення самопочуття 19-річний Усман пов'язує зі зміною погоди. Каже, дедалі більше його знайомих також це помічають.
Тиждень тому, коли почався сезон гріз, я почав відчувати головний біль та біль в очах. В принципі, це були основні симптоми, інколи ще можуть покрутити ноги. Зачасту це буває, коли одразу змінюється різко погода, тобто було дуже спекотно, а потім почалась гроза.
Організм людини по-різному реагує на зміни погоди. Хтось не може зосередитись, а в когось крутить суглоби чи болить голова. Медики пояснюють, чому так відбувається та чи існує метеозалежність.
Метеозалежність – це не хвороба, вона не входить в класифікацію або в перелік хвороб за міжнародною класифікацією, але це такий якби стан, який супроводжується певними скаргами. Зміни погоди бувають різними, це стосується і вологості, і температурного режиму, і на це реагує наш організм в цілому, і центральна нервова система, і серцево-судинна система, імунна система, і це все дає певні прояви. Це можуть бути або сонливість, або відчуття втоми, часто біль в голові, підвищення або зниження артеріального тиску.
Лікарка додає, що найчастіше на зміну погоди реагують жінки через вплив гормонального фону, а серед вікових груп літні люди, адже мають більше супутніх захворювань.
Якщо обирати між чоловіками і жінками, більш схильні до цього жінки, тому що також гормональний фон також на це впливає. Вікова група, так, дійсно, люди похилого віку більш чутливі. Чому? Тому що вони, як правило, мають багато супутньої патології. Там артеріальна гіпертензія, цукровий діабет або інші захворювання.
Тим часом синоптики прогнозують, в Україні зберігатиметься різкий температурний розподіл.
Антициклон перебуває без опадів, спокійна погода, поки що такого не очікуємо. Все ж таки в нас буде мінятися погода, це, звичайно, дещо впливає і на людей. В найближчі дні температурні показники в нас будуть по західних північних областях. Нічна температура становитиме від 13 до 20 градусів, а денні максимуми 23-30. А ось південний схід, схід, частково південні області, там, звичайно, вищі значення температури зберігаються. Нічна температура 17-23, денні максимуми 29-34.
Щоб легше переносити зміни погоди, лікарі радять дотримуватися режиму, достатньо спати, рухатися і пити воду.
Що взагалі рекомендується? Це дозований режим дня, тобто сон має бути 7-8 годин на добу. Дозоване фізичне навантаження, тобто якщо людина займається спортом, йога, пілатес, там, кардіонавантаження – це чудово.
Не забувати про питний режим, достатнє вживання рідини на день, переглянути, можливо, свій образ життя, тобто зробити його більш якісним для себе в першу чергу.
Експерти зазначають, що метеозалежність має до 70% людей, але у більшості у легкій формі. Тимчасова слабкість, головний біль чи дратівливість. Тож турбота про своє здоров'я – найкраща відповідь на ці виклики.
А яка наразі погода у вашому регіоні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будете в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.